На території Волинської області, в мальовничому мікрорайоні міста Ковеля, вже понад 45 років функціонує Ковельський професійний ліцей, в якому проводиться підготовка кваліфікованих робітників для сфери побуту та машинобудівної галузі, зокрема з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Сьогоднішня виробнича майстерня електромонтерів розташована на території навчального закладу в відокремленому корпусі та займає частину другого поверху навчального корпусу, де також розміщені майстерні електрозварників та газозварників. З 2011 року майстер виробничого навчання Павляшик Микола Іванович є завідуючим майстернею електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування. Вхідні двері майстерні подвійні, перші металеві, другі дерев'яні, що відповідає вимогам з пожежної безпеки. З лівої сторони розміщена вішалка для спецодягу та верхнього одягу і рюкзаків учнів. Вздовж правої стіни розміщені слюсарні столи з лещатами, які використовуються не тільки при вивченні теми слюсарні роботи на першому курсі, але й при вивченні інших тем навчальної програми. Особливо незамінними вони є при ремонті механічної частини різноманітного електроустаткування. При проведенні поточного та заключного інструктажів уроків виробничого навчання кожен учень має своє місце, на якому може розмістити необхідне обладнання та інструменти, інструкційно-технологічні картки, схеми, які передбачені для відпрацювання виробничих вправ. Таке розташування робочих місць є оптимальним для навчального процесу, тому що відсутні будь-які перегородки в полі зору майстра, і майстер завжди бачить, хто чим займається. Посередині між двома рядами учнівських місць розташована кафедра майстра, його робоче місце з пультом керування, що дає можливість йому оперативно маніпулювати та керувати режимами енергопостачання на кожне робоче місце. Поруч розміщені шафи, в яких зберігається весь слюсарний та електротехнічний інструмент, роздаткові матеріали та витратні матеріали, комплектуючі, частина електрообладнання по всім темам навчальної програми з професійно-практичної підготовки. На стенді «Куточок охорони праці» розміщені інструкції, які учні використовують при проведенні інструктажу на початку кожної нової теми. При цьому також використовуються люстровані плакати з охорони праці. Згідно вимог СНІП, майстерня обладнана умивальником та фонтанчиком з питною водою.
Поруч закріплена електросушка для рук. Всі електрощити обладнані внутрішніми защіпками на всіх робочих місцях. На стіні біля заточного та свердлувального верстату розміщені інструкції з охорони праці з правилами користування даним обладнанням. Основна частина електрообладнання установлена на стаціонарних та переносних навчальних стендах згідно робочих місць і відповідно до кожної теми навчальної програми. При вивченні тем електромонтажні роботи та освітлювання електроустановки використовуються робочі місця, на яких встановлені ввідні розподільчі шафи з можливістю монтажу приладів обліку енергії та різноманітних апаратів захисту. А також можна відпрацьовувати вправи з найрізноманітнішими схемами вмикання даного обладнання. При вивченні тем ремонт та технічне обслуговування пускорегулюючої апаратури та електричних машин майстерня обладнана чотирма стаціонарними стендами з робочими місцями, на яких можна відпрацьовувати вправи по даних темах. На даних робочих місцях можна відпрацьовувати вправу по монтажу та відшуканню неполадок в колах керування та живлення однофазних і трифазних асинхронних двигунів, колах керування магнітних пускачів нульової, першої, другої та третьої величини, колах керування кнопочних станцій, підключення апаратів захисту теплових реле, різних перемикачів, шляхових вимикачів та найрізноманітніших елементів автоматики. Встановлені лічильники активної енергії дозволяють контролювати споживану потужність даного обладнання. Над стелею протягнута тросова проводка, на якій учні можуть відпрацьовувати вправи по її монтажу та обслуговуванню. Також розміщений стенд з стельовими світильниками різних типів точкових, люмінесцентних, прожекторних, різного типу та виконання. Передбачені місця для відпрацювання вправ монтажу електропроводки в трубах разом з комплекті з світильниками різного виконання. В цьому місці майстерня електромонтерів має запасний аварійний вихід, поруч з яким розміщено шафа з санітарним інвентарем.
Провідне місце в майстерні займає інноваційний стенд, на якому можуть учні відпрацьовувати вправи по монтажу, ремонту та обслуговуванню електропроводки двокімнатної квартири. Вздовж правої стіни майстерні над вікнами розміщені переносні зйомні стенди з електрообладнанням, на яких можна відпрацьовувати вправи по іншим темам навчальної програми. Зокрема, це схеми монтаж шафи керування електродвигунами, ремонт та обслуговування водорозподільчих пристроїв, обслуговування та ремонт електродвигунів, монтаж електропроводки в пластмасових коробах, монтаж електропроводки в металорукавах, монтаж електропроводки в пластмасових трубах, стенд захист двигуна від пропадання фаз. Поруч розміщений протипожежний щит з необхідним інвентарем. Традиційне заняття електромонтерів розпочинається з лінійки.
Слава Україні!
Майстри виробничого навчання завжди готуються до своїх уроків і з нетерпінням чекають своїх учнів. Як завжди, урок виробничого навчання розпочинається вступного інструктажу, на якому учні користуються інструкційно-технологічними картками, повторюють пройдений матеріал та закріплюють новий. Майстер особисто показує прийоми виконання трудових операцій. Під час поточного інструктажу майстер контролює хід виконання трудових операцій учнями, дотримання вимог охорони праці, правильність використання інструменту, приладдя, приспособ. Тому учні розуміють, що для виконання поставлених завдань необхідно враховувати будь-які дрібниці, які впливають на якість виконаної роботи. Тому учні постійно звертаються до інструкційно-технологічних карток, в яких вказано послідовність виконання трудових прийомів та використований при цьому матеріал і обладнання. При роботі на верстатах у майстерні учні суворо дотримуються правил охорони праці. При виконанні розмічання трас електропроводки учні використовують найрізноманітніші обладнання та приспособи.
Одним з найулюбленіших занять електромонтера є паяння, тому учні з задоволенням вивчають технології та способи з'єднання проводів різних матеріалів з використанням твердих та м'яких припоїв і флюсів. Також вивчають особливості обслуговування паяльників. Невід'ємною частиною уроку виробничого навчання є застосування інструкційних та технологічних карток, сучасного електроінструменту та вимірювальної техніки. Використання новітніх клемників фірми ВАГО дозволяє учням швидко та, головне, безпечно виконати монтаж електропроводки і при необхідності відшукати неполадки. При виконанні даних робіт учням подобається не просто виконати поставлене для них завдання, але виконати завдання для цілої групи в комплексі, тобто задіяти максимальну кількість обладнання, розміщеного на даному робочому стенді, та перевірити його працездатність в різних режимах роботи. Використовуючи знання та навички, отримані при вивченні тем електромонтажні роботи, вимірювальні прилади, освітлювальні електроустановки, учні, використовуючи їх в комплексі, відпрацьовують вправи на інноваційному стенді монтаж електропроводки двокімнатної квартири. При ремонті електроустановок учні використовують знання, здобуті на уроках спецтехнології, електротехніки з основами промислової електроніки та електроматеріалознавства. Також для читання схем необхідні гарні знання з технічного креслення. При виявленні неполадок електроустановок учні виражають величезне задоволення від виконаної роботи.
Основним елементом будь-якого верстату є електропривод, тому учні на уроці прагнуть розібратися в принципі роботи схеми верстатів, призначення вузлів та деталей схеми керування, силової частини, кола дистанційного керування всім технологічним процесом та призначення апаратів захисту для даного обладнання. На окремому робочому місці учні вчаться визначати початки та кінці обмоток трифазних асинхронних двигунів, використовуючи різні способи визначення. Для ремонту механічної частини електрообладнання використовуються слюсарні верстати. Учні вчаться користуватися не тільки електроінструментом, але й слюсарним інструментом та різними приспособами, що дозволяють виконати поставлені завдання. Використовуючи обладнання, яке встановлене на діючих верстатах, учні вчаться визначати неполадки схем, вчаться підключати сучасні частотні регулятори струму для плавного регулювання частоти обертання ротора асинхронних двигунів з короткозамкненим ротором. При вивченні теми будова, ремонт та технічне обслуговування трансформаторів учні відпрацьовують вправи по відшуканню неполадок силових трансформаторів малої потужності та середньої потужності.
Цікавими для учнів є роботи, пов'язані з відшуканням неполадок в автотрансформаторах з струмом навантаження 2 та 9 А, які подаються для учнів в розібраних та зібраних виконаннях. Саме це ускладнює завдання, але є стимулом для учнів. Використовуючи вимірювальні прилади, учні вчаться визначати опір ізоляції між обмотками трансформатора та між обмотками і корпусом трансформатора. Використання сучасних мультиметрів з струмовими кліщами дозволяє пофазно виміряти та перевірити рівність струмів споживання при холостому ході трансформатора. При обслуговуванні трансформаторів середньої потужності до 300 кВ учні вчаться визначати основні неполадки, особливості конструкції даних трансформаторів та ймовірні причини виникнення дефектів в роботі трансформаторів. Також учні вчаться виконувати діагностику та ремонт електроінструменту. Виконують обслуговування та ремонт найрізноманітнішої побутової техніки. У майстерні електромонтерів, крім звичних уроків виробничого навчання, також проводяться відкриті заходи. На сьогодні вже є нормою використання мультимедійних засобів навчання в майстерні при проведенні вступного інструктажу. Звичайно, комп'ютер ніколи не замінить майстра, він лише допомагає йому донести до учня інформацію та допомагає роз'яснити ті чи інші процеси, що відбуваються в електричних схемах.
При поточному інструктажі майстер обов'язково проводить показ трудових прийомів та операцій згідно теми уроку. І будь-хто з учнів, хто краще зрозумів, може перший повторити дії майстра. Майстри виробничого навчання проводять свої уроки не лише у майстерні, а поєднують їх в тісній співпраці з викладачами спецтехнології. Зокрема, практикують бінарні уроки для груп електромонтерів. Такі уроки є корисними не лише для майстрів та викладачів, але й для учнів, адже на таких уроках вони застосовують знання, які отримані на уроках виробничого навчання, спецтехнології, креслення, електроматеріалознавства та електротехніки. Високо оцінюють співпрацю своїх наставників. Майстерня електромонтерів є одним з улюблених місць проведення засідань методичної комісії електротехнічних та зварювальних професій Ковельського професійного ліцею. Також в майстерні проводяться виховні заходи, конкурси фахової майстерності серед учнів, круглі столи. Майстри та викладачі постійно обмінюються досвідом, вивчають новинки технічної літератури, журналів «Електрик» та «Зварник», займаються самовдосконаленням та самоосвітою. Також вивчають передовий педагогічний досвід інших працівників, інших навчальних закладів та переймають кращі моменти для роботи та адаптації у навчальному процесі. Життя в майстерні електромонтерів ніколи не припиняється. Педагоги завжди раді своїм вихованцям, своїм випускникам. І ми запрошуємо всіх, хто хоче навчатися професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, приходити до нас, і ми впевнені, що ви зробите правильний вибір в своєму житті.